Доброго дня, мене звати Олексашин Олексій, я директор нео-іншуранс платформи Easy Peasy InsurTech. Наша співпраця з Elit-Web розпочалась у листопаді дві тисячі двадцятого року і вже триває більше двох років. Реклама продукту Easy Peasy InsurTech у соціальних мережах Facebook, Instagram, а також YouTube та на Google. Мета – залучення лідів по абсолютно новому продукту на ринку автострахування. Наша послуга була досить інноваційною, тому нам доводилось створювати попит, якого раніше не існувало. Бо ми продаємо не звичайне каско, це каско з платою за кілометри, яким ти керуєш зі смартфону. Тому задача була нелегкою. Ще на етапі попередніх перемовин ми зрозуміли, що хлопці мають неабияку експертність, і це підтвердила вдала та зрозуміло складена комерційна пропозиція. Elit-Web має багато фахівців з різних напрямків, тому ми отримуємо комплексну послугу від них. Реклама нового інноваційного продукту – це досить складна задача, тому нам довелось тестувати різні напрямки та формати залучення клієнтів. Ми визначили найбільш ефективні і масштабуємо їх. На даний момент ми отримуємо більш ніж шістсот п'ятдесят лідів щомісяця. Вони виявилися справжніми професіоналами. У нас є персональний менеджер Константин, який постійно на зв'язку, що дуже важливо. Нам вдалося отримати дійсно надійного партнера, який закриває всі питання з інтернет-маркетингу. Я б хотів порадити співпрацю з Elit-Web усім тим, хто продає онлайн і хоче отримувати дійсно гарний результат і стабільний трафік.